Чи знали ви, що якщо у вас щось трапилося вдома, якась випадковість, за що платить страхова компанія, неважливо, пошкодження від води чи від граду, від вітру, з дахом, байдуже. Якщо ви особисто або будь-хто, хто з вами живе, ваш родич, хтось, кому ви нічого не платите, допоміг вам вирізати мокрий carpet, чи викинути щось, що поламалося, чи поставити якийсь там пластик на дах, поремонтувати дах, страхова компанія за це вам ні копійки не заплатить. Ви знали про це? Вам треба найняти компанію, когось, кому ви платите, і тоді вони вам назад гроші, ці компанії гроші віддадуть або віддадуть вам гроші, які ви заплатили. А якщо це є хтось з вашого immediate household, як вони це називають, ні копійки ви не отримуєте. Тому будьте обережні, що ви страховій компанії кажете, і як дуже часто ми приходимо до людей, і вони вже були крок від того, щоб пригнути, займатися цим самі, а виявляється, що треба було з іншої сторони підійти. І щоб ми, знаєте, ми теж не безплатно працюємо, але в кінці кінців вам виходить в кишеню набагато більше грошей після того, як ми вже отримали свої гроші, да, нашу частину, ніж якщо б ви це робили самі. Подумайте два рази перед тим, як щось робити. Справді, консультація у нас безкоштовна, можемо показати, розказати вам, що буде цікаво, зробимо щось, якщо ні, 15 хвилин вашого часу, нікуди нічого зі світом не станеться. Якщо цікаво, маєте якусь проблему, дзвоніть, будемо раді допомогти.